Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило, що в Білорусі готуються прийняти 20 тисяч мобілізованих з РФ. Вони мають поповнити дислоковані в Білорусі підрозділи, а також влада Білорусі дала вказівку правоохоронним органам сприяти представникам Збройних сил Росії у мобілізації російських громадян, які нещодавно заїхали на територію країни. І думаю, варто нам знову глянути, чи буде наступ з півночі.
Я тільки повторю ту інформацію, яку я дивилася себе на каналі, що давайте хай пройдуть ці 2 місяці, там багато води стіче і наступ розсмокчеться, не спрацює, якимось чином відміниться. Ну, от не буде там наступу, там будуть западлянки на рівні того, що може ті дрони будуть пускати, може ще на рівні ракет, але наступу звідти не буде.
Чи полетить щось можливо з території Білорусі? Бо ми так дивимося з території Росії, так? Ні-ні-ні, або щось там мінімальне, а раптом вони замислили з Білорусі щось запустити.
Я не можу сказати, що вони не замислили, але і це теж відслідковується. Так що ну, Білорусі я б з цим не шуткувала, взагалі б не шуткувала, тому що Білорусь отримує через секунду все, і що називається карма в дії. Там нам навіть дають, це буде на рівні того, що дьорнулись, і ще один Чорнобиль, добрий день саме для Білорусі. Взагалі білорусам не рекомендую цього робити, це вони на грані вимирання.
Усе чудово! Ці слова ви маєте повторювати собі постійно, навіть коли на душі дуже сумно і негативні думки заполонили свідомість, ви маєте бути впевнені, що є вихід із цієї ситуації. Я та гості каналу «Усе чудово» будемо показувати вам цей вихід. Наш новий канал про те, як жити здорово та щасливо. І ми будемо вашими провідниками до такого життя із допомогою інформації про якісне харчування, догляд за своїм тілом, дбайливим ставленням до здоров'я. Ці знання приведуть вас до чудового життя і бездоганного самопочуття. Інтерв'ю з цікавими людьми, лайфхаки, поради, вправи для покращення самопочуття, секрети молодості, їжа, яка лікує – усе це та океан іншого ви отримаєте на каналі «Усе чудово», якщо підпишетеся та натиснете дзвіночок сповіщень, щоб відразу отримувати повідомлення про нові відео. Понад усе я мрію, щоб ви були здоровими, усміхненими та щасливими. І я зроблю усе, щоб ви до цього прийшли. Насправді світ прекрасний, і ми народились на планеті Земля для того, щоб насолоджуватися кожним новим днем.
Так, і я процитую Олексія Данилова, який сказав, що ми розуміємо, що Путін щодня тисне на Лукашенка, щоб той почав збройну агресію з боку Білорусі. Нам усе відомо. Навіть нещодавна зустріч у Сочі була на цю тему. Але якщо з боку Білорусі йтимуть війська, як це було 24 лютого, вони отримають таку відповідь, на яку не розраховували. Тема наступу з Білорусі дуже хвилює глядачів каналу, і про це дуже часто пишуть в коментарях. І тому я зацитувала, власне, ці слова в підтвердження у ваших слів. Давайте подивимося по факту, чи це відбудеться. Плани є, домовленість є, можливо, когось там вже купили або залякали, але по факту відбудеться чи ні?
Я не бачу тут факту, тому що з однієї сторони у нас карта місяць нам говорить про те, що все це плаваюче, хоч вони його і закривають, рішення по цьому нема, вони можуть працювати в ту сторону, і я не думаю все-таки, що воно буде по факту. І ще раз я кажу, що не бачу я Білорусь пускаючу ракетою саме через те, що це прям відпрацюється зразу. І Лукашенко знає, і всі воєнні це знають.
В мене виникло ще дві ідеї, як перевірити, чи Білорусь ввійде на територію України, чи буде брати таку активну участь. Вона і так бере, вона бере з початку війни цю участь. Ось, і дві теми. Можемо подивитися, чи буде мобілізація в Білорусі. Можливо, вони змінять це слово мобілізація на якесь інше слово через негативне ставлення, власне, до мобілізації. Якось хитро щось придумають. Можемо перевірити. Це перший варіант. І другий варіант, чи буде оголошено воєнний стан.
Чи буде мобілізація? Перше питання. Я думаю, що буде, і це те, що теж хочуть зробити. Єдине, що вона не спрацює. Це така історія. А друге питання, повтори, будь ласка.
Чи буде оголошено воєнний стан?
Я теж не думаю, що буде. Моя відповідь – ні.
Це добре, тому що наступна новина, що білоруси вже готуються до цього воєнного стану, готуються до мобілізації, тікають так само, як росіяни, тобто там паніка така серйозна. І офіційно, до речі, за тиждень із Росії виїхало більше громадян РФ, ніж вторглися на територію України у лютому. Так що на початку війни ми з вами зустрілися і сказали всім, що ми переможемо, що все буде добре. І хоча більшість людей в тому реально сумнівалася, тому що не було відомо, як це все, зброї нема, та партнери невідомо, які чи підтримують, чи ні. Але, до речі, на даний момент Росія підтримує, хто там, Іран, так, і Білорусь. Тобто три країни, по суті, воюють проти нас. І ще таке запитання на завершення, чи ще хтось може включитися з наших ворогів і допомагати Росії?
Є хтось там закритий, він допомагає якимось чином, там, може, це Корея, може ще, знаєш, хтось далекий, там немає такого прямого відношення, але він з цього має бариші. Дивися, Іран допомагав, але по четвірки пентаклів більш не буде, їх десь там, вибачте, мене за такі приклад посадили дуже сильно, щоб вони не піднімали більше свою задницю, і фінансово їх там якось підзакрили ще сильніше. А якщо ми беремо Білорусь, то Білорусь допомагає саме в тому, що в їх немає іншого вибору. Я так розумію, що Лукашенка там дуже сильно тримають за яйця, і він не може відвертітися.
Але на нашому боці весь інший цивілізований світ. І тому, звичайно, мова про поразку нашу йти не може. І тим паче ми за справедливість, ми праві, на нас напали, а той, хто напав, має бути покараний.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.